На цьому відео інспектор комунального підприємства «Муніципальний контроль» з травматичної зброї завдає кульового поранення співвласнику торговельного комплексу Олександру Каїці. Інцидент трапився зранку 29 лютого.
Оце десь тут приблизно.
Олександр Каїка показує місце, де трапився конфлікт. Пригадує, до торговельного комплексу прийшов разом зі ще двома співвласниками на прохання приватних підприємців, які тут здійснюють торгівлю. Муніципальні правоохоронці саме оформляли на них приписи щодо узаконення рекламних вивісок згідно правил благоустрою. Чоловік сказав, що попросив їх залишити межі торговельного центру.
Взяв так за лікоть одного, кажу, давай, виходьте отсюда, йдіть туди, там розмовляйте. Коли він почав агресивно, один із них, той, що в кепці, він агресивно почав себе вести, вихватує із барсетки пістолет і почав отак махати на мене. І давай до нього, почав його вже конкретно за руку їх тягнути і випихати. Він піднімає пістолет на мене, я якось руку його так узяв, збив, рука в нього вниз, і він так робить шаг назад і стріляє мені в коліно.
Ділиться, поранення відчув не одразу.
Хтось підійшов, каже, он дивися, в тебе кров на коліні. Я глянув, тоді вже я побачив, що кров на коліні і дирка від пулі. Пуля попала вище чашечки, отут десь якесь сухожилля, ударилась у кістку і вилетіла. Ну там фрагменти тільки якісь в рані доктор доставав такі чорненькі фрагменти.
Не в нього стріляв, він у землю стріляв. І якби там не брусчатка була, то там нічого взагалі б не було. Воно не відскочило б нікуди. Травма там була, ну, трошки калошу пробило і царапина.
Микола Яковенко був одним з двох співробітників комунального підприємства «Муніципальний контроль», які в той день прийшли до торговельного комплексу. Каже, Олександр Каїка вживав нецензурну лексику, вибив у його колеги посвідчення.
Славік представляється, виймає посвідчення, показує. Він вибивав в нього посвідчення і далі стає в стойку знову. Між ними ще стає третій співвласник, не пам'ятаю, як його звати. А той лізе битися. Ну, азарт був побитися. І Славік вистрілив у землю. Тож вверх не можна було стріляти предупредительно, бо там, ну, накриття.
Приватна підприємиця Галина Коломієць, яка здійснює там торгівлю, прокоментувала ситуацію так.
Ідуть покупці, а з пістолетом і держить, і неоднократно його просив Миколаївич, сховай зброю, а він держить отак на людей направив. Ну куди це годиться? Ми всі розстроїлись, давлення попіднімалось, голова, люди ходили, угроза, ну люди скажуть, що в нас тут робиться.
Зі слів Миколи Яковенка, вони кількома тижнями раніше вже оформляли на Олександра Каїку припис щодо наявності урни. Вона була всередині магазину, а не поруч, як цього вимагають правила благоустрою.
Того ж дня постраждалий був доставлений бригадою екстреної медичної допомоги до Прилуцької міської лікарні. Там його оглянули, надали першу медичну допомогу та відпустили додому. Цю інформацію Суспільному підтвердила директорка закладу Яна Погоріла.
Оскільки його стан не потребував стаціонарного лікування та його життю нічого не загрожувало, госпіталізація не відбувалася. Деталі, саме які стосуються стану пацієнта, його безпосереднього діагнозу і взагалі процесу, який відбувся, ми не маємо права розголошувати, адже це медична таємниця.
Слідчий Прилуцького райвідділу поліції відкрив кримінальне провадження за фактом хуліганських дій, вчинених із застосуванням вогнепальної зброї, частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.